Так, давайте. Опа. Опа. Так, мотаємо, все, тримаємо.
Мене звуть Людмила, я дуже люблю природу.
А мене звуть Марія. Чому Марія? Тому що народилась на Покрову. Маю цікаве хобі. Вишиваю стрічками.
Клубочок переходив із рук в руки. Разом з ним люди передавали одне одному найпершу інформацію про себе. Тут зав'язувалися не лише вузлики на ниточці, але й знайомства одне з одним. Так розпочався психологічний тренінг в Ірпені в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
У нас не перший захід такий відбувається, тобто ми проводимо заходи, які більше пов'язані з якимись там арт-терапіями, з якимось там спілкуванням невимушеним, що стосується, наприклад, мистецтва або усіх тих напрямків, які пов'язані з культурою чи з мистецтвом. Але сьогодні це такий був тренінг з психологами.
Цього разу фахівці провели заняття для працівників закладів культури Ірпінської громади. Про застосування різних психологічних практик у надзвичайних ситуаціях розповідали психологині Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області.
Ми сьогодні розказали учасникам про те, як поводитися в надзвичайних ситуаціях, як себе стабілізувати, про такі от правила першої психологічної допомоги, як їх надавати своїм рідним, як надавати просто людям, якщо трапилась якась ситуація, як реагувати на тривоги.
Учасникам заходу розповіли також, як допомогти людині у стресовій ситуації, коли в неї, скажімо, паніка або навіть приступи агресії, що можна зробити у таких випадках.
Найкраще в такій ситуації дати людині якусь фізичну роботу. Наприклад, попросити їй: поможіть мені, будь ласка, перенести щось важке, попросіть щось її десь переключитись. Тоді людина буде вже тут і зараз, вона відчує, що вона потрібна, і ця її агресія перетвориться на якусь певну роботу і допомогу іншим людям.
Прозвучало ще чимало практичних порад, як допомогти собі та іншим у кризових станах.
Ми, як працівники культури, дуже часто в своїх закладах зустрічаємо людей, які або перебувають в стані стресу, або перебувають в стані емоційної нестабільності. І я вам хочу щиро і відверто сказати, що деякі люди приходять в таке от середовище, щоб просто поспілкуватися з іншими людьми, тому що з різних причин.
На завершення зустрічі учасники отримали корисну пам'ятку з практичними порадами, як бути в ресурсі завжди. Присутні зазначають, не пошкодували, що взяли участь у тренінгу. Переконані, здобуті знання ще не раз стануть їм у нагоді.
І я вважаю, що це дуже доречно, вчасно і потрібно.
Дуже корисна зустріч. Я впізнав дуже багато нового для себе. І, ну, що можна сказати, дівчата молодці, професіонали, дуже гарно роблять свою справу. І я сподіваюся, що люди, яким вони допомагають, вони теж задоволені їхньою працею.
Ця зустріч була дуже інформативна, дуже практичних багато цікавих порад було надано і якось надихаюче, тому що вже бачимо, куди рухатись далі і що можна використовувати різні методи, різні способи, які можуть нас тримати зараз на плаву і щось робити для інших людей.